Доброго дня, діти! Сьогоднішня наша тема – порівняння трьох і більшої кількості предметів. Наглядно покажу вам це на паличках. Беремо три палички. 1, 2, 3. Кладемо дві палички. Де більше? Там, де три чи там, де дві? Так, там, де три. Ставимо знак більше. 3 більше, чим 2. Так, беремо три палички. 1, 2, 3. Кладемо 4 палички. 1, 2, 3, 4. Де більше? Там, де 4 чи там, де 3? Звісно, там, де 4. Так, ставимо знак більше сюди. 4 більше, чим 3. Так. Далі беремо 1, 2, 3, 4, 5. 5 паличок. І 3 палички. Що більше? 5 чи 3? Звісно, 5. І ставимо знак більше до 5. Так, а тепер зробимо так. 3 палички беремо. І тут 3 палички. Де більше? Одинаково. Однаково ставимо знак дорівнює. 3 і тут 3. Знак дорівнює.